Дослід п'ятий. Вимірювання опору провідника. Розташуємо повзунок реостата на середині обмотки. Замкнемо коло. Виміряємо напругу на резисторі та силу струму. Напруга на резисторі становить 2 вольта. Сила струму в резисторі дорівнює 0,65 А. Розімкнемо коло і занесемо в таблицю отримані результати. Плавно пересуваючи повзунок реостата, збільшимо силу струму в колі. Ваше завдання – занести в таблицю покази амперметра і вольтметра. Пересунемо повзунок реостата в протилежний бік. І ще двічі виміряємо напругу і силу струму. Не забувайте своєчасно заносити в таблицю результати вимірювань. Все. Експеримент закінчено. Настав час опрацювати його результати. Скориставшись формулою опір дорівнює напруга поділити на силу струму і результатами досліду, обчислимо опір резистора. Опір резистора складає 3 Оми. Обчисліть опір резистора для трьох дослідів і закінчіть заповнення таблиці.